На сцену запрошується номер 122, Main Dance, місто Запоріжжя. «Людина», змішана категорія, сучасна хореографія. Наступний номер 123.
Людина має руки, ноги, стегна і все, що треба мати, має. Людське обличчя, очі, губи, ніс,
вуха, щоки, брови.
Так, є у неї навіть голова.
Ага.
Але одного я не можу зрозуміти.
Чому на світі так багато зла, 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 зла?
Людина ходить, бігає так файно,
вправно, ладно, добре.
Навіть літає, може, все вона.
Ага.
Але одного я не можу зрозуміти.
Чому на світі так багато зла, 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 зла?
Людина має розум.
Може, й має.
Так, але бракує їй чомусь ума. Не здатна над собою панувати.
Тому на світі, тому на світі так багато зла, тому на світі так багато зла, тому на світі так багато зла, тому на світі так зла,
Може,
Бути, як таке може бути?